YouTube.
Кулаки Джейд вдаряють з силою бурхливої бурі. Кожен удар відгукується в пустому спортзалі, свідчення її нескореного рішення. Погляд Сари ніколи не коливається, її інстинкти говорять їй, що тіло Джейд функціонує на запозиченій силі, наче мерехтлива свічка, що загрожує згаснути. Дзеркало відображає рішучість воїна в очах Джейд, яскравий вогонь, що горить, незважаючи на те, який вплив нелегке тренування зробило на її тіло. Слово Сари – це ніжна заклик, її голос – заспокійливий бальзам, який намагається прорватися через непробивну фортецю одноманітної рішучості Джейд. Кулаки Джейд зіштовхуються з тілом суперника як громовиці, її рішучість незламна, наче вона бореться з власними сумнівами та страхами. Дотик Сари і ніжний, і нагальний, наче вона сподівається, що її руки можуть передати її власну силу і мудрість в м'язи Джейд. Рухи Лілі – це танець точності та сили. Кожен удар є жорстким, але контрольованим, наче вона народилася для цього захоплюючого світу бою. Серце Джейд переповнюється сумішшю емоцій. Її власні мрії відступають назад, щоб зробити місце для підйому іншої, наче спостерігаючи за феніксом, що з'являється з попелу. Передача естафети висить у повітрі, тиха взаємна подяка та повага. Коли Джейд зобов'язується підтримувати бійця, який відображає той же нескорений дух, що колись був у неї. Рев толпи огортає Джейд, як тепле обійми. Її серце сповнене надії та очікування, коли вона стає свідком народження нового чемпіона. Вага подорожі воїна висить у повітрі, спільна зв'язок тріумфу та жертви, коли Джейд та Сара прощаються одна з одною, назавжди змінені своєю спільною подорожжю.